Вітаю на каналі. Мої щирі співчуття всім, кого торкнулася трагедія в Одесі. Ви знаєте, в березні двадцять другого, коли ми їхали з-під Київщини на Прикарпаття, на Прикарпаття, бігли від війни, і московити, тодішні ще друзі, телефонували і питали, як ви, як ви, там співчували. Я ніколи не забуду свою відповідь. Я сказала, не потрібно нас жаліти, жаліти себе, бо ви будете жерти самі себе. От сьогодні я дуже, я так підозрюю, що це не тільки моє бажання. Я хочу подивитись, чи будуть московити жерти самі себе. Я хочу подивитись на прогноз для Московії на найближчі а, цей рік і на найближчі роки, тобто куди рухаємось. Але ж для того, щоб вони почали жерти самі себе, їх потрібно дійсно закрити е, забором, дійсно, щоб були санкції, дійсно, щоб е, ніхто не купував там ні нафту, ні золото, ні алмази їхні. Ну, тобто е, дуже багато речей потрібно зробити. І тому перше, що я хочу подивитись, я хочу подивитись на рік Московії, е, Ерефії, е, цей рік. Рік астро, астро, астрономічно, астрологи рахують від березня до березня, тобто від кінця березня, коли е, сонце входить в знак Овна. Тому з кінця березня, якраз в них вибори там пройдуть, чи те, те, що вони називають виборами. Давайте подивимось, який буде рік на Московії. двадцять чотири двадцять п'ять. Показую в камеру. Це карта суд, а страшний суд. Я дуже сподіваюся, що так воно і буде. Тобто цей рік дійсно буде переломним. Я не впевнена, що в цьому році вже відбудеться те, чого я так палко бажаю. Але по карті Страшний суд я дуже сподіваюся, що для Московії починається зміна парадігми, зміна ситуації. Тобто такі буде ситуація, коли для них настануть події, які суттєво змінять, змінять хід війни. Дуже на це сподіваюся. Бо суд ніколи не проходить як просто подія. Суд міняє все з голови на ноги, а, тобто мертві встають, а живі потрапляють в царство мертвих. Ну, давайте подивимось. Давайте подивимось детально характеристики року.
для Ерефії. Головне, що нам з вами потрібно, нам потрібно, щоб на, у, у Ерефії не було грошей на війну. Тому давайте перше подивимось достатність грошей, що там буде з грошима протягом року від березня двадцять четвертого по березень двадцять п'ятого. Достатність грошей, бо це дуже важливо. Що буде з грошима для Ерефії? Поки грошей є дев'ять монет, двійка монет, колесниця. Колісниця, да? На, ну, на жаль, поки що гроші а, в Ерефії є, поки що не працюють ті санкції, поки що а, з ними повним ходом торгують а, багато країн. Але ж я хочу подивитись, чи буде ситуація мінятися. Чому? Тому що карта колісниця, а ця ситуація міняється, ця ситуація рухається. Тому а, я розумію, що а, поки товстий схудне, то а, худий може е, померти. Тому я хочу подивитись до, після колісниці карту, куди вони рухаються все ж таки. Куди вони рухаються? Грошова ситуація. Рухаються вони цікаво, тому що а, військова а, війна, а військові витрати на війну, вони виснажують а, бюджет на Ерефії, і все рівно це навантаження, яке дуже-дуже сильно буде міняти картину з достатністю грошей на, на е, Московії. Але ж поки що недостатність грошей, от я не бачу. Тобто на, гро-, на, на війну в них гроші є. А інша справа, що я хочу подивитись, як буде з торгівлею. А, бо дуже багато розмов зараз про те, що ну, на, на, нарешті зміниться ситуація з санкціями, нарешті а, їм будуть а, ламати ті всі схеми по торгівлі нафтою. Ну, давайте подивимось, а, як буде, як буде зовнішня торговля, тобто експорт, бо в них же а, а, головне це експорт. Як буде з експортом в Ерефії двадцять чотири двадцять п'ять, з кінця березня по кінець е, березня двадцять п'ятого. Як буде з експортом? Ну, дивіться, ситуація така. На, на, а, починається для них рік, все рівно вони потужні, вони сильні, це карта сила, вони при, при можливостях. Ну, дійсно, ми, ми з вами воюємо з одною сьомою суші, а, тобто це велика така частина планети. А, дійсно, там є сила, там є потенціал всього Радянського Союзу, дійсно, поки що є гроші, але а, мене тут дуже тішить, виклалася вежа. Тобто, а, ні, ще не зараз, ще не прямо в цьому році, але на кінець е, цього періоду, про який ми зараз розмовляємо, тобто ближче до двадцять п'ятого року, Карта вежа. Тобто вони починають цей рік з силою, вони ще мають гроші і ще мають цю торгівлю, ну тобто ще поки що з ними торгують, але на кінець періоду, на кіне, на кінець березня двадцять п'ятого року, тобто через рік, мають побачити вежу. Тобто ці всі схеми, ця вся торгівля, зовнішня експорт буде ламатися, буде рухати, рушитися. На що дуже сподіваюся. Я дуже сумніваюся, що це що щось може змінитися в російському суспільстві, тому що вони не зовсім суспільство, вони народонаселення, а та ті, хто приглядають, наглядають за цим народонаселенням. Але оскільки там дуже багато людей вийшли за Навального, давайте подивимось взагалі на стан населення, народонаселення, стан суспільства в Ерефі. Чому? Тому що е, нам все рівно потрібно е, розуміти, що буде відбуватися на Московії. Давайте подивимось на кілька карт, що буде з суспільством. Що з суспільством? Поки дають гроші, ну, зрозуміло. Суспільство буде кожен як може, а тирити чи як красти, да, красти, красти е, кожен у свій бік, бо поки що є гроші, поки що є що розкрадати. І зрозуміло, що війна – це ситуація, а, в якої, в якій і наші он, он, крадуть як можуть, і їх не зупиняє те, що країна на а, краю прірви, і, а, а вже московитам так, там, ну, тим більш е, хочеться красти, бо вони така нація. Ну, тому дивіться, карта сімка мечів – це крадіжки, це е, кожен як на останній день краде і краде і буде красти, поки що є що красти десятками. А тому я не можу, ну, звісно, що е, є потужна влада, тобто диктатура, є диктатор, нікуди не дінеться. Тому е, ситуація така, е, сказати, що там буде якась революція, або якісь протести, або вони отямляться, ні, на жаль. А вони зайняті кожен своїми грошима, кожен свою норку, да, нірку чи норку правильно, норку тягне те, що вдалося вкрасти. Мене ще цікавить стан армії, чи того зброда, може армію не можна називати, але потрібно не недооцінювати противника. Тобто все ж таки це поки що армія і це велика армія. Давайте подивимось стан армії протягом року. Що буде відбуватися в російській армії протягом року. Ну, ситуація така. Буде, ну, великі втрати все ж таки там будуть.
Поки що є ким воювати, є чим воювати. Тому, на жаль, ті, хто думають, що армія Ерефії, ну, прям зникне за місяць або за два, на жаль, в них ще є можливість, є потенціал воювати. Ну, це правда, на яку треба дивитись. Тобто, на, на, от прямо на зараз вони дійсно є, в них є і, і зброя, і людський потенціал, на жаль. А що мені ще хотілося дуже подивитись, бо Путіна дивитись не буду, там зрозуміло, він просто спокійно, спокійно собі йде, йде до свого кінця. І там колективний Путін. Путін. Давайте подивимось підтримку союзників, бо ми розуміємо, що за Ерефію стоїть китайський дракон і, і дихає, і направляє. Тому давайте подивимось підтримка союзників, бо це критично важливо. Давайте подивимось. Підтримка союзників протягом року. Ну, така ситуація. Підтримка союзників, вона буде. Вони будуть ховатися, вони будуть е, трошки обманювати Ерефію, тобто не все там буде чесно по місяцю, бо місяць карта все рівно нечесності. І дуже багато таємниць, дуже багато приховано, але поки що, на жаль, підтримка союзників є. І ем, не можна, те, що вони з цими союзниками, в тому числі в, в стані хронічної війни, це теж зрозуміло. Але поки що, на жаль, союзники є, на жаль, вони направляють цю бойову колісницю в бік подальшої війни, але все дуже нечесно для Ерефії, і з такими союзниками, в принципі, вони йдуть до свого кінця. Інша, інша мова, що не так швидко, як нам хочеться. Тобто союзники нечесні, союзники їх обманюють. Ми подивились майже все, що ми хотіли. Давайте подивимось руйнування військові, бо наші, ну, почали доставати до інфраструктури, доставати до, до важливих об'єктів. Давайте подивимось, наскільки серйозно протягом цього року Росія вже на своїй території буде мати війну, тому що зруйновано там кілька нафтових заводів, зруйновані, зруйновані якісь там патрони, ще якісь заводи. Давайте подивимось, наскільки серйозні будуть руйнування інфраструктури, бо для нас це, нам, нам цього хочеться, нам це потрібно. Отже, руйнування інфраструктури протягом року, березень до березня.
Ну, дивіться, а, зрозуміло, що їм поки що, ну, є що втрачати, в них є велика та інфраструктура, але дивіться, а, буде чому горіти, бо на цій карті, як бачите, вікінг, він врятував маленький сундучок з вогню, тобто палає дракар і вдалося щось врятувати. Так, будуть палати заводи, будуть палати якісь там, ну, логістичні центри, військові об'єкти, В П К, і щось буде врятовуватися, але його, ну, вони будуть врятовувати ці сундучки, тому що вогонь буде. Ну і звісно, що буде наша розвідка, буде наш, наші дрони по пажу мечів, ця карта дуже підходить до а, а, визначення і розвідки, і шпіонажу, і дронів, тобто будемо доставати. Інша мова, що вони занадто великі, щоб змінити прям ситуацію, сказати, що руйнування інфраструктури буде, ну, критичним. Ні, воно ще не критичне. Ну і е, те, що я хочу подивитись, чи виконується моє бажання. А, але я вже буду дивитись не один рік, а наскільки я бачу, що потрібно зазирнути трошки більше, тобто не двадцять три двадцять чотири, а давайте два, два роки. Тобто, чи йдуть, а, чи йде Московія до виконання мого бажання, щоб вони жерли самі себе? Чи будуть московіти жерти самі, самі себе? Чи буде така тенденція? Чи воно виповниться? Чи буде? Так. От дивіться, як цікаво. А, поки що у московитів є і гроші, а, є і зброя, а, тому що, як ми вже казали, дуже вони великі, але ж виклалася карта диявол. А диявол – це дуже цікава карта, це спокуса, тобто не будемо зараз зупинятися на тому, що Україну спокусили Ерефію і вона в'язалася у війну, яку вона не потягне. Але по дияволу в будь-якому разі Ерефія потрапила у залежність від Китаю, у залежність від того, що грошей буде менше, у залежність від того, що дійсно диявол, перш за все, це карта, яка про кайдани, про ланцюги, про мотузки, чи, чи як правильно сказати, про вірьовки, да? Тобто це не свобода. Що точно буде з Ерефією? Вони втрачають залишок своєї свободи, Залишок того, що в них були, були якісь, ну я не знаю, примара цієї свободи. Тобто Ерефію чекає карта диявол з усіма витікаючими з цього наслідками. Тобто вони це вже проходили, це проходили вже з гулагами, з Сталіним і так далі. До речі, вони зараз на Сталіна моляться знову. Тому я дуже сподіваюся, що моє бажання по тузу чаш, бо туз чаш кубків – це у нас почуті молитви, це виконані бажання. Я дуже сподіваюся, що по тузу чаш дуже поступово, сімка монет – це карта поступовості, я вам такий курс таро дам, виконається моє бажання і там буде диявол. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте ваші вподобайки. Вибачте, що сьогодні в такому настрої, але інакше не виходить. Нехай вони жруть самі себе. Дякую.